У разі виявлення вибухонебезпечних предметів телефонуйте сто один.
Жителі проспекту Свободи зробили все за правилами, але дочекатися приїзду служб не можуть уже тиждень. Людей бентежить авто на луганських номерах, яке стоїть під вікнами будинку вже п'ятий місяць. Хазяїна машини ніхто не бачив.
Дзвонили на нуль два, але ніхто не, не реагував. Ніхто не реагував. Сказали, добре, добре, і на тому було кінець.
Зараз такий час, що люба ситуація виникає якась подозра. Звісно, ця машина тут не нужна. І міліція має краще реагувати от на такі е, випадки.
Мешканці прилеглих будинків зателефонували до рятувальників. Ті передали звернення до міліції, а правоохоронці, в свою чергу, до відділку ДАІ. Там повідомили, що подібних звернень останнім часом дуже багато і порадили людям не панікувати. До того ж пояснили, якщо автівка на подвір'ї багатоквартирного будинку, проблема у відданні муніципалів.
Тут немає жодних проблем. Нами буде розглянуто дане питання. Е, е, Заявника буде встановлений срок, повідомлено про розгляд його заяви. І в подальшому буде по нами, я думаю, що нами буде повідомлено муніципальну поліцію щодо даного факту.
Аби пришвидшити справу, самі йдемо повідомляти муніципальну міліцію Ужгорода про ситуацію, але там чуємо відповідь.
Прийняти міри до власника транспортного засобу не завжди дається можливим, тому що ми не можемо його встановити. Ми звертаємося до ГАІ. При встановленні власника ми приймаємо міри. А перевіряти машини, чиї вони, чого вони там довго стоять, це вже не наша прерогатива, це компетенція правоохоронних органів, в частності ГАІ.
Поки міліціонери вирішують, у чиїй компетенції справа, машина залишається без власника і продовжує заважати місцевим жителям. Тому якщо хтось впізнає авто чи має інформацію про власника, правоохоронці просять повідомляти за номером сто два.